Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 голочок. Хто це? Так, це їжак. Їжак – це колючий житель лісу або парку. Голова в їжачка досить велика, а мордочка витягнута. Її прикрашає рухливий і завжди вологий їжачковий носик. Зубки в їжачка дрібні, але досить гострі. Їжачки дуже охайні звірята і завжди чистять свої голочки. На голочки вони наколюють гриби, яблука, груші, щоб перенести їх у свою нірку. Їжак сухопутна тварина, але може непогано плавати. Їжачки вельми корисні тваринки. Вони поїдають змій, отруйних гадюк, жаб, мишей, а поїдаючи шкідливих комах, їжачки приносять велику користь лісу.